Давайте знайомитися. Я Соломія, дівчинка, яка дуже любить тварин, а саме котів. Тому про що готувати проєкт навіть не вагалася і вирішила досліджувати поведінку цих тваринок. А це Феліція, моя улюблена киця шотландської породи. Вона дуже цікава і з характером. Вона народилася у великій дружній родині, а до мене переїхала наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І вже з перших днів показала, що вона головна у нашому будинку. У котів матріархат, і наша дівчинка одразу закріпила позиції лідера. Коти полюбляють залазити у пакети чи коробки. Для них це являється підготовкою до полювання, адже вони хижаки. Феліція любить поїсти, тому завжди присутня там, де все пов'язано з продуктами харчування. Годую я її спеціальним кормом, але ця красуня не перебирає харчами взагалі. Так, однією з улюблених її страв є серветки. Досі не можу зрозуміти, чому вона їх так полюбляє, але не можна залишати серветки в доступному для неї місці. Вона завжди їх знаходить і поїдає у великих кількостях. Улюбленим місцем для моєї дівчинки є стіл, особливо місце під лампою, де вона полюбляє грітися. Там їй спокійно і безпечно. Особливо вона це любить робити, коли я вчу уроки, що мене радує, бо у цей час я можу від них відпочити, так як вона приходить і мило вкладається на мої підручники чи зошити і починає гратися моїми ручками чи олівцями. Гра приносить задоволення Феліції, і вона з радістю робить це щодня зі мною чи зі своїми іграшками. Коти дуже чистоплотні тваринки, і тому після кожного прийому їжі чи відвідин туалету вони доглядають за собою. Феліція має дуже аристократичну звичку. Полюбляє пити з кулера або зі склянки водички, адже вона бачить, що ми її наливаємо, вода біжить, а у котів є розуміння, що проточна вода – це чиста вода. Моя муркотуха, так її називаю, бо вона дуже лагідна. Я люблю проводити з нею час і гладити її, а вона треться коло мене і віддає свою увагу. І дуже любить цілуватися. Цей проєкт черговий раз дав мені можливість провести час зі своєю улюбленицею та дослідити її поведінку. Але, як сказали класики, і я зробила такі ж висновки, кішку можна любити тільки на її умовах. Зараз, під час війни, багато тваринок потребують вашої уваги. Тому не стійте осторонь, а допомагайте. Дякую за увагу! Разом до перемоги! Слава Україні!